У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ті продукти, які дозволені на дієті номер 5. Не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі від 7 слів. М'ясо та птиця. Молода нежирна баранина, яловичина, кролик, курка, без шкірки обов'язково, індичка, телятина, перепілка. Риба, горбуша, дорада, камбала, лящ, сібас, сом, тріска, форель, щука, хек, окунь, нежирні сорти. Морепродукти, кальмари, морський гребінець, креветки, краби, восьминіг, мідії. Молочні продукти, нежирний кефір, нежирне молоко, напівжирний та нежирний сир, негострі і нежирні сири. Овочі, батат, кабачок, капуста морська або кольорова, брокколі, цибуля порей у невеликих кількостях, морква, салат айсберг, корн, романо, огірок, гарбуз, квасоля зелена. Фрукти та ягоди: абрикос, персик, ожина, чорниця, банан, груша, манго, маракуя, нектарин, лохина, полуниця. Складні вуглеводи: гречана каша, вівсянка, пшоно, рис, білий бурий, жито, геркулес, підсушений хліб, макарони твердих сортів, кіноа. Жири: соняшникова нерафінована олія, оливкова олія, авокадо. Напої: овочеві та фруктові соки, розведені водою, компоти без цукру, киселі, відвари шипшини, зелений та трав'яний чай, чорний чай без добавок, наприклад, лимону або молока.
Безалкогольні напої, негазована мінеральна вода, очищена питна вода, розведений водою натуральний сок, яблуневий, морквяний, гарбузовий, розведений томатний сік без додавання солі, компоти зі свіжих фруктів без додавання цукру, компоти із сухофруктів, узвари з медом, морс із журавлиною, чорницею, брусницею тощо без додавання цукру. Неміцний какао на воді або знежиреному молоці в невеликих кількостях, натуральні фруктові лимонади без додавання цукру. Інші дозволені продукти: мед в невеликих кількостях, мармелад та пастила без штучних барвників та ароматизаторів, варення та повидло з нежирних фруктів, бісквіт без додавання жирів і кремових начинок, хліб пшеничний з борошна першого та другого сорту, житний хліб з сіяного борошна вчорашньої випічки, здобні вироби з вареним м'ясом, рибою, сиром та яблуками, печиво затяжне, сухий бісквіт. Також є ще такі продукти, як супи овочеві, круп'яні на овочевому відварі, молочні з макаронним виробом, борщ без жиру, яйця не більше одного жовтка на день, вершкове масло в натуральному вигляді в обмежених кількостях, настої з лікарських рослин, м'яти, календули, ромашки, натуральні фруктові соки, розведені водою у співвідношенні 1 до 1, киселі, розведені водою до консистенції води. Не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі від сім'ї слів. На цьому все. Усім дякую, до побачення.